Наші провини він мучений був. Бо зволив Господь, щоб поставити на нього гріхи всіх нас. Бог, Отець, захотів. Тому він каже Пилатові: слухай, ти наді мною влади немає, це тобі дано згори. Все склалося так, як і мало скластись. Як він каже матері, бачиш, все так відбувається, як і має відбуватися. Складно це осягнути. Складно осягнути серце батька, який не просто на все це дивився, а все це задумав і погодився на це заради любові до грішного чоловіка, до грішної. Бо так Бог полюбив. Як? Ось так. Ось так Бог полюбив, що віддав сина. Там сказано не послав, а віддав. Таке враження, якби його вирвано з рук.